Уранці чотирнадцятого березня росіяни завдали масованих ударів по радіотехнічним об'єктам Сумщини, зокрема і Тростянця, безпілотними літальними апаратами типу «Шахед».
Пошкоджено передавальне обладнання на вежах концерну Р Р Т у місті Шостка, Білопілля, Суми, Тростянці. Мовлення тимчасово припинено, ведуться обстежувальні роботи та здійснюється планування для відновлення мовлення.
Також по Шостці та Тростянцю було здійснено ракетні удари. Внаслідок атаки російського ворога пошкоджено цивільну інфраструктуру, медзаклад та багатоквартирний будинок.
В чотири часа проснулися, дуже сильно гупнуло в дом, почули. Почали виходити на балкон, ще щось гуділо. Ще один минут через п'ять бахнуло ще раз. Це, ну, в чотири десять де-то. А потім уже ж ніхто не спав, понятно. Наверно, де-то полшестого включила ж телевізор, в мене на ту сторону виходять вікна. Як гагахнуло все, в общем, і вікно на кровать все вилетіло. То вже було.
Ви не постраждали, ваші рідні не постраждали?
Ні, слава Богу, ні. Рідні ні, просто жалко, тільки всі все зробили. І опять це все.
Тільки вроді би трошки пригли- пригребли, я не знаю, самого мусору, самого всього, скільки стекла. Я не знаю вже, що вже, вже зла не хватає.
Феєрверк на годовщину.
Та два года щось.
Не, ну я кажу, ну годовщина вообще.
Празднують.
Вибухова хвиля від ракетного удару пошкодила і медичний заклад. Сотні вибитих вікон, міжкімнатних та вхідних дверей, понівечені швидкі. На момент удару в закладі знаходились пацієнти та медперсонал, які пережили шок та дивом вціліли.
Е, Слава Богу, з- обійшлося все без жертв. Е, Люди всі вціліли, бо більшість людей була в підвальних приміщеннях. Тому, коли повітряна тривога, треба спускатися в підвальні приміщення, треба не нехтувати цією тривогою, поки не буде відбою. Але розуміємо і бачимо, що дуже часто після шахедної атаки може йти е, наступна хвиля атаки, тому не треба вибігати і дивитися, де там прилетіло, яка там ситуація після першого вибуху. На жаль, вибуховою хвилею, яка дуже потужна, е, е, вибито багато дуже вікон е, в лікарні, навколишніх будинках. М, По суті, е, завдавши значної шкоди нашій Тростянецькій громади.
Від самого ранку розпочалась термінова евакуація пацієнтів до інших медзакладів. Більш легких хворих швидкі доправляли додому. Процес евакуації ускладнювався тим, що повітряні тривоги не вщухали протягом дня. Протягом кількох годин людям доводилось перебувати в укриттях. Паралельно в епіцентрі подій працювали аварійно-рятувальні, комунальні служби та волонтери добровольчого батальйону «Добробат».
Зараз працює більше сотні працівників, це і комунальники нашої Тростянецької міської ради, і Д С Н С, е, яким величезна вдячність, бо приїхали з інших громад, нам, нам допомагають цьому.
Наразі закриті всі віконні та дверні отвори. Роботи по ліквідації наслідків ворожої атаки продовжуються.
І будемо робити все, щоб максимально швидко лікарня повернулася до належного життя і була надана допомога тим людям, які, у яких пошкоджені будівлі, е, будинки, м, Багато- Багатоквартирні будинки, де теж повибивало вікна, будемо певні рішення приймати, допомагати цим людям максимально е, відновити своє житло. Жодну людину ми не залишимо без е, уваги, і увага буде надана кожному.
За словами Юрія Бови, міськрада координує роботи і займається пошуком партнерів для відновлення пошкоджених об'єктів соціальної інфраструктури. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Тростянець, телеканал Т В Т.